Як і обіцяв, він вийшов на роботу за кілька днів після поранення в шию з уламком від міни за кілька міліметрів від сонної артерії. Ми вам вже розповідали про відомого дніпропетровського хірурга, якого поранило на фронті. Юрій Скребець влітку поїхав у відпустку в АТО надавати першу допомогу. Там втрапив під мінометний обстріл. Його врятували колеги з клініки Мечникова. І майже одразу з палати він перебрався до кабінету. Із видатним лікарем познайомилась Ірина Стороженко.
Дніпропетровська лікарня імені Мечникова давно забула слави військового шпиталю. Про щоденні подвиги героїв в білих халатах тут ходять легенди, про кількатижневі чергування без сну та їжі, про прийом сотень поранених щодня, про те, як, засукавши рукава, рятували життя у самому пеклі передової. І це вже їхня живописна історія.
Це взагалі космос, дуже класна наркозна станція, тут все є.
Це з чубом та козацькими вусами начмед із полотна. Юрій Скребець захоплено провадить екскурсію колегам, медикам-невідкладникам з усієї України.
Тут у нас все є для того, щоб можна було швиденько вигрузити, перегрузити, якщо масове надходження.
Про рідну лікарню він може розповідати годинами, набігує кілометри по відділеннях та вирішує по кілька справ водночас.
Найгірше – це паніка. Як Пирогов казав, спочатку адміністрація, а потім хірургія.
Кожне його слово підтверджене досвідом. Талановитий нейрохірург та адміністратор у літню відпустку рушив на передову звичайним військовим медиком. Вікна вже розповідали, місяць він надавав першу допомогу та навчав цього інших, а за кілька днів його самого поранило під Старогнатівкою.
Вот это мои руки.
Головний лікар Сергій Риженко показує фото з розтятою уламком шиєю підлеглого та з жахом згадує свої відчуття в операційній.
Мы боялись, чтобы не зацепила сонную артерию, но так прошло, что внутреннюю часть сонной артерии могло нарушить. Это молниеносная смерть, потому что вытекает несколько литров крови, которую остановить невозможно. Мы боялись потерять друга нашего, нашего коллегу.
Кілька годин над особливим пацієнтом чаклував цілий професорський склад. А блідий від крововтрати начмед, але притомний, ще намагався колегам асистувати.
Не надо седировать, просто местно. Хотите местно обезболить?
Только сибазон, больше ничего.
Никакого сибазона.
Можно помолчать, Юрий?
Скребець і тоді відмахувався від приписуваного йому геройства.
Три дні не догуляв відпустку чергував. На жаль. Просто мені зараз, щоб ви <clears throat> зрозуміли мене правильно, <clears throat> не дуже зручно. Є на війні люди, які роблять вчинки героїчні. А є такі ситуації, коли випадково прилетіло, а ти внаслідок того, що недостатньої своєї підготовки не встиг захиститися.
Тоді саме він якраз надавав допомогу одному з бійців.
Інтубація. Вибачте, буду кричати. Це я дихаю йому просто в трахею, намагаюся його оживити.
І вже нині аналізує.
Стільки було там вигадок. Я стояв <laughs> в повний зріст.
От. Це і є вади підготовки. Тому що якщо б я розумів і швидше б діяв, реагував, то я повинен був би сховатися, ну принаймні впасти на землю. Я цього не зробив.
Один уламок з трьох він виплюнув сам із зубами, другий дістали колеги, а третій таки лишився за кілька міліметрів від сонної артерії.
А ось він. Он і тут, і, і зараз в мене.
Начмед сам собі пацієнт жартує.
Він засахарився. <laughs> І все. Він стоїть на місці.
Майже одразу йому за палату став його ж кабінет, де й пробув лікарняний за роботою.
Артема вибухова травма.
Він просить не акцентувати увагу на пораненні, бо пишається зовсім іншим.
тисяча сімсот п'ятдесят тяжких поранених за півтора року.
Серед мечниківських врятованих пацієнтів Дмитро Ярош, медсестра Лютик, кілька комбатів, колег-лікарів, волонтерів та майже весь правий сектор.
<laughs> Привіт.
Это наш ангел-хранитель.
І навіть зараз, здавалося б, за перемир'я поранених у лікарні десятки.
Розкажи, питають, як же ж так, у нас же перемир'я, що ж таке трапилось з тебе? Розміновував міну і в цей час ще й вог прилетів, да?
Найбільше мріючи про мир, Скребець, проте, не плекає ілюзій і в позаробочий час вишколює військових медиків. Ірина Стороженко та Роман Крюков. Програма «Вікна» С Т Б.